Сотні мертвих риб у Криворізькому технічному каналі сполошили містян. У чому причина та чи чекати більшої загибелі водних мешканців? Зооексперт Володимир Стригунов говорить, що чітко видно значний спад рівня води в каналі. Це і стало однією з причин загибелі риб. Але до цього додається і аномальні температури та відсутність опадів, що відповідно і спричинило цвітіння води та зменшення концентрації кисню в ній. За інформацією редакції, цей криворізький канал після руйнації Каховської ГЕС і зневоднення водосховища використовували як резервний для наповнення південного водосховища водою з Кресівського водосховища. Але після запуску одного з магістральних водогонів використання каналу перестало бути потрібним, тому вода в каналі просто повернулась на рівень, на якому була раніше. Станом на 29 липня мертву рибу прибрали лише на ділянках, де скаржились місцеві мешканці. Але, наприклад, по вулиці Електрозаводській, що неподалік заводу «Агролайт», досі не прибрано та стоїть сморід. Редакція звернулася з інформаційним запитом до Покровського райвиконкому та Новопільської громади, тому більше читайте в наступних статтях на нашому сайті.